Всі щось казали, прогнозували тощо. Але я просив тільки одне, передусім у Сполучених Штатів, якщо ви впевнені, якщо у вас є докази, якщо ви з ним розмовляєте, він вам каже, що буде вторгнення, якщо вас це все лякає, перше, я не прошу докази, просто дайте мені дві речі, посильте нас зброю, але найкраще посильте нас передумовами, щоб не було ніякої війни. Це не зброя, передусім, це я просив їх санкції. Тобто залякайте його. Не кажіть, будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми ведемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте. Ми реально. Це хуйня. Вибачте. Ми реально. А цей стоїть із голою дупою і розповідає про племена. Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російською було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було похеру на эту страну. Як він їх убивав? З любов'ю? Думаю, блядь, в обіймах, українською кажуть, як казати, в обіймах тільки придушував, так кажуть. Так люблю, так люблю, що аж вбить хочеться.